Доброго раночку, це Кулінарочка і я, Вікторія Бараннік. Сьогодні буду готувати надзвичайно смачний та корисний банановий смузі. Смузі – це найпростіший варіант сніданку, з яким впорається будь-який чоловік і навіть дитина. Ну, звісно, компонентів у смузі не дуже багато. Я взяла банани, попередньо заморозила на дві-три години. Висипаю. Також для нашого смузі знадобиться лід і невелику кількість води. І починаємо це все подрібнювати. Наш смузі дуже швидко збився і лишилося подавати його до столу. Пам'ятайте, що подача має бути гарною і милувати око. Тому можете смузі прикрасити замороженими фруктами або ж гілочкою м'яти. Ця бананова насолода дуже добре смакуватиме з вівсяним печивом або ж з фруктовим салатом і з домашнім сиром. Підключайте власну уяву, я впевнена, що у вас все вийде. А якщо вам це смузі здасться досить солодким, я думаю, буде доречним додати туди трішки лимонного соку. Друзі, прийшов час прощатися. Бажаю вам вдалого дня, побільше посмішок і Божих благословінь. До зустрічі в наступній рубриці.